Відкрити для себе справжню історію Другої світової життя нас просто змушує, бо й досі голови кількох поколінь українців забиті міфами радянської пропаганди. Мусимо прозрівати. Я кажу це навмисне, бо те, що розкаже зараз про залаштунки Другої світової Маргарита Ситник, багатьом може дуже не сподобатись.
Півострів Вестерплатте під Гданськом. 1 вересня 39-го року сюди прибув німецький лінкор «Шлезвіг-Гольштейн» і атакував на світанку польський гарнізон. Саме тут прозвучали перші постріли Другої світової війни. Перша потужна операція вермахту, яка мала стати символом бліцкригу. Гарнізону 200 поляків бомбили з моря та повітря. Тиждень вони тримали оборону і зрештою змушені були капітулювати. Гданськ став першим захопленим німцями містом.
Данциг був і є німецьким містом.
За 17 днів розбита польська армія була відкинута на захід, де спробувала сформувати лінію оборони. І тут сталося те, що приховує радянська, а тепер замовчує російська історія. 17 вересня Польщу з тила атакували радянські війська, щоб по-братськи розділити країну з німцями. Адже місяць тому, у серпні 39-го, таємним протоколом до пакту Молотова-Ріббентропа два диктатори поділили сфери інтересів у світі. Тоді Москва порушила щонайменше 4 міжнародні угоди про радянсько-польські кордони та ненапад. І ніколи за це не вибачилась.
Обвиняют там Советский Союз в том, что он разделил Польшу. А сама Польша что сделала, когда немцы вошли в Чехословакию? Собрала часть Чехословакии. <laughs> Так она сама это сделала. А потом получила ответную шайбу.
Родина польського історика Петра Гурштина тоді жила у східній Польщі. Каже, СРСР намагався виправдати своє вторгнення.
За коммунизма нам говорили, что это была помощь или освободительная армия тогда, что Советскому Союзу надо было это сделать, потому что не было другого выхода. Но это была ложь. Эта пропаганда, она не была эффективна.
До кінця вересня Радянський Союз приєднав до себе більшу частину Польщі, навіть більше, ніж Німеччина. Свою спільну перемогу і дружбу два агресори урочисто відсвяткували у Бресті спільним танковим парадом. Брест, що належав Польщі, також брали разом. Спочатку Брестську фортецю штурмували нацисти, а потім передали естафету братам по зброї червоноармійцям. 22 вересня у Бресті пліч-опліч стояли союзники – нацист і комуніст. У місті, яке за домовленостями відходило Радянському Союзу, в якому лише за 2 роки, у червні 41-го, ці союзники зійдуться в жорстокій битві. Це потім частину війни радянська пропаганда назве Великою Вітчизняною. До 22 липня 41-го Миролюбивий СРСР уже 2 роки воював, причому як країна-агресор. Поки Третій рейх захоплював Норвегію, Данію, Францію, Нідерланди, Люксембург, Бельгію, Грецію та Югославію, СРСР окупував Західну Україну, Західну Білорусь, Східну Польщу, Естонію, Латвію, частину Литви та Фінляндії, за що був визнаний агресором і виключений з Ліги націй. Почалася радянізація Європи. На окупованих територіях проводили репресії, депортації, масові розстріли.
Есть теория, россияне были намерены ударить на Гитлера очень быстро. Западной границей Советского Союза шла подготовка великого наступления. Но потому что это была подготовка наступления, а не обороны.
Без объявления войны германские войска напали на нашу страну.
За розсекреченими радянськими даними, 22 липня 41-го на західних кордонах агресору протистояла готова до війни 3,5 мільйона Червона армія. Але Гітлеру вдається швидко відкинути її за сотні кілометрів від кордону. Навколо першого періоду війни між фашистською Німеччиною та СРСР вже під час війни створювалися міфи. Газета «Правда» писала про зростальну цифру німецьких утрат і мудрість радянських полководців на чолі зі Сталіним.
Противник был отбит с большими потерями.
Насправді армія розсипалася на очах. Величезні бойові втрати, дезертирство та приголомшлива цифра військовополонених – 3 мільйони 800 тисяч. Через прорахунки Сталіна та небажання вмирати за нього на окупованих ним територіях ще жила пам'ять про голодомор, депортації та небагатий вибір – колгосп або Сибір.
В первые полгода в плен ушло и попало 3 миллиона 800 тысяч человек. Это еще плюс убитые, то есть 70% кадровой армии просто исчезло, ее уже не было, да? И вот они ушли. А когда они ушли, их там никто не ждал. И они там были абсолютно не нужны. Эти люди умирали с голоду, их не кормили.
Перелом у ставленні до ворога стався лише наприкінці 41-го. Два агресори на окупованих територіях поводилися ідентично. Та Гітлер таки зміг перевершити Сталіна. Геноцид євреїв, публічні страти, масові розстріли приголомшили світ. Націонал-соціалізм урешті став страшнішим за більшовизм, і війна стала народною. Утім, Сталін і далі людське життя не цінував. У перші 3 роки війни в боях виживав один з 5 воїнів, порахували історики.
У нас официально говорится подвиг народа. Но если кто-то совершает подвиг, то этот подвиг происходит потому, что кто-то оказался бездарен, кто-то неправильно управлял, неправильно руководил, кто-то совершил преступление. То есть ситуация, когда руководство страны оказалось совершенно недееспособно, народу пришлось совершать подвиг.
І все одно, без союзників перемога над Гітлером була б неважливою, це визнавав і сам Сталін. США включили Радянський Союз у програму «Ленд-лізу». Радянська армія буквально жила на американському продовольстві і пересувалася американськими машинами. Навіть «Катюші» їздили на шасі Студебекера. Загальна допомога оцінювалася в 11 мільярдів доларів.
Without the logistical support that came from Lend-Lease.
Це була безпрецедентна допомога. Тисячі вантажівок, джипів, кораблів, танків, автоматів, паротяги, вибухові речовини, метали, форма, взуття, їжа.
Thousands and thousands and thousands of trucks, jeeps, boots, uniforms, food.
Радянський Союз упродовж війни голодував, він був у великому стресі.
The Soviet Union during the war was starving.
Але офіційна пропаганда усіляко замовчувала обсяги допомоги і сформувала ще один міф про те, що фашистську Німеччину переміг виключно Радянський Союз. Тепер Путін створив новий про те, що росіяни перемогли б і без України. Східний фронт, де боролися Третій рейх та Радянський Союз, був найзапеклішим. Для Радянського Союзу війна закінчиться 8 травня 45-го, для решти світу – 2 вересня 45-го капітуляцією Японії. Але міфи, створені радянською пропагандою, живуть і досі. А Росія знову захоплює нові території, створює нові легенди і знову формує культ великого та мудрого вождя.
Trwająca ciągle wojna na Ukrainie.
Війна, яка триває в Україні, не дозволяє нам забути, що в Європі ще є сили, які викликають спогади про найтрагічніші сторінки історії ХХ століття, які й надалі оперують логікою сфер впливу, прагнуть утримувати сусідів у васальній залежності, не поважають цивілізованих норм права і відносин між народами. Це в Європі не практикувалося з 1945 року, тому складно нам сьогодні радісно святкувати факт, що 70 років тому в Європі завершилася Друга світова війна.
На Вестерплате, місці, де все почалося, у 70-ту річницю немає військового параду, тут не демонструють натовську міць та тисячі солдатів не бряцають зброєю. Для поляків і більшості європейців це день скорботи за загиблими. Польща не забула ні гітлерівської окупації, ані сталінської, тому і зараз на варті. Проводить військові навчання, збільшує фінансування оборони, бо знає, на що здатна спадкоємиця Радянського Союзу. Маргарита Ситник, Вадим Литвин із Польщі, ТСН «Тиждень», 1+1.